Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про чисті речовини і суміші та розділення сумішей. Пригадайте, що найменшою частинкою речовини, що має її властивості, є молекули. Молекули складаються з атомів. Завдяки здатності різних атомів об'єднуватися в різних кількостях та послідовності, на сьогодні існує близько 10 мільйонів різних речовин. У природничих дисциплінах розрізняють прості та складні речовини. Прості речовини утворюються лише однаковими атомами. Так, із атомів хімічного елемента алюмінію утворюється проста речовина алюміній. У складі цієї речовини є атоми лише алюмінію. Як і алюміній, проста речовина залізо утворена лише з атомів одного хімічного елемента феруму. Зверніть увагу, що назви речовин прийнято писати з малої літери, а хімічних елементів з великої. Простих речовин у природі близько однієї сотні. До складу простих речовин входять або атоми, або молекули. Молекули простих речовин утворені з двох чи більше атомів одного хімічного елементу. Проте значно більше речовин, які утворені шляхом об'єднання двох і більше різних атомів. Такі речовини називаються складними. До простих речовин ми відносимо воду, яка утворена атомами оксигена та гідрогена, спірт та цукор, які утворені з карбону, оксигену та гідрогену. Якщо речовина містить молекули лише одного виду, то такі речовини називаються чистими. Так, вода складається з однакових частинок, які називаються молекулами води. Цукор складається з однакових частинок, які називаються молекулами цукру. Вода і цукор є чистими речовинами. Проте більшість речовин у природі трапляється у формі сумішей. Суміш – це сукупність кількох різних чистих речовин, що становлять одне фізичне тіло. Так, морська вода – це суміш води і різних солей. Повітря – це прозора природна суміш. До його складу входять азот, кисень, вуглекислий газ, інертні гази, водяна пара, часточки пилу. До природних сумішей також належать ґрунт, нафта, молоко, фруктові соки.
Суміші можуть бути однорідними і неоднорідними. Однорідна суміш – це суміш, в якій часточки не можна помітити за допомогою оптичних приладів. З часом вони не розшаровуються. У неоднорідних сумішей частинки видно неозброєним оком, і з часом вони розшаровуються. Так, однорідна суміш утворюється під час розчинення цукру у воді або під час приготування чаю. Прикладом неоднорідної суміші є вода з глиною, вода з піском, ґрунт, туман, дим. За допомогою фізичних методів суміші можна розділити на складові частини. Розділення суміші – це виділення з них чистих речовин. Дія магніта використовується, якщо одна з речовин реагує на магніт. До суміші твердих речовин підносять магніт, і залізо притягується магнітом. Одним з найпростіших способів розділення неоднорідних сумішей є відстоювання. Цей метод використовується для розділення неоднорідних сумішей рідкої і твердої речовини або двох рідин, які розділяються за густиною. Суміш відстоюють, речовина, яка має більшу густину, осідає на дно, а яка має меншу густину, залишається на поверхні, наприклад, вода і олія, вода і тирса, вода і пісок. Фільтрування – це процес виділення твердих частинок від рідини або газів шляхом пропускання їх через пористий матеріал – фільтр. Фільтри затримують частинки, якщо їх розміри більше розміру пор. Для фільтрування можна використовувати спеціальний папір, тканину, марлю, вату, пісок, вугілля або пористу кераміку. Ви можете самостійно сконструювати найпростіший прилад для фільтрування, який складається з лійки, у яку поміщають фільтр, і посудини для збирання фільтрату. При використанні паперового фільтра суміш обережно наливають у лійку по скляній паличці. Вода проходить через фільтр, а частинки твердої речовини затримуються на ньому. До речі, на одній із стадій очищення питної води у водопроводах її пропускають через шар чистого піску. У домашніх умовах для очищення питної води використовують побутові фільтри. Випарювання – це видалення при нагріванні рідкого компонента суміші. Для цього суміш нагрівають, рідина випаровується, а тверда речовина залишається у вигляді кристалів. Так можна виділити кухонну сіль з розчину солі. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!